Андрій Фролов – лікар-реабілітолог із двадцятичотирьохрічним стажем. Щодня він допомагає пацієнтам відновлювати здоров'я, а у вільний час моделює літаки. Захопився цим ще у дитинстві.
Розпочалось з того, це вісімдесят сьомий вісімдесят восьмий рік. І ми з хлопцями, коли вчились, там цікава історія, ми коли вчились в медучилищі, у нас була велика перерва. Ми на великій перерві бігали десь перекусити і побачили, машина стоїть, і на задньому, на задній сидінні коробки з моделями. Ну, в ті часи це прям дуже рідко було, щоб побачити якусь модель в коробці іменно.
Кожна модель створюється поетапно. Спочатку кабіна пілота, фарбування, нанесення слідів експлуатації, а потім збірка. Деталі Андрій замовляє здебільшого за кордону.
Це такий процес, да. Це не просто от сів, склеїв модельку і все, ух ти, здорово. Це серйозно такий як пошуковий процес, тому що починається, ну, у мене, суто у мене, це емоційний якийсь фон, тобто я можу дивитись якийсь фільм художній, документальний, ще щось десь побачити. О, мені сподобалась оцей, от, саме ця техніка. Знаходиш цю модель, в інтернеті зараз інформації повно.
Моделювання для лікаря – спосіб зняти напругу після насичених робочих днів. Це заняття вимагає терпіння та уваги до деталей, а ще допомагає зберігати внутрішню рівновагу.
Я вважаю, що людина має чимось займатися в житті, крім роботи. Тому що якщо цілими днями, добами сидіти на роботі, ну, згоріш. А є, крім роботи, життя, звичайне, якось треба себе заспокоювати, рятувати самого, самого себе. У мене була історія, у мене от там танк є Б Т п'ять, у нього решітка випала у мене. І я її місяць шукав, я вже думаю, ну все, я модель не зберу, або буду щось придумувати. Вона місяць лежала десь під столом, я її знайшов. Тобто, <laughs> і зробив відповідну модель. Тобто якось, ну, ти відволікаєшся, ти сидиш зайнятий чимось, тобі цікаво от завершити цей процес.
Андрій Фролов – приклад того, що завжди можна переключитися з роботи на улюблену справу. Важливо лише її знайти. Не задля успіху, а задоволення від процесу. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.